Тактика гріха і перст Божий. Роздуми над Словом Божим на четвер третього тижня Великого посту. Того часу Ісус виганяв біса, який був німий. Сталося так, коли біс вийшов, німий заговорив, а люди дивувалися. Деякі ж з них сказали: «Вельзевулом, князем бісівським він бісів виганяє». А інші, випробовуючи, шукали від нього знамення з неба. Знаючи їхні думки, він сказав їм: «Кожне царство, яке саме в собі розділилося, запустіє, і дім на дім впаде. Коли ж сатана сам у собі розділився, то як встоїть його царство? Ви ж кажете, нібито я Вельзевулом виганяю бісів. Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким сини ваші виганяють? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то Боже царство вже прийшло до вас. Коли сильний, озброївшись, стереже свій двір, його майно в безпеці. Коли ж хто дужче від нього нападе й переможе його, то забере всю його зброю, на яку покладався, і розділить свою здобич. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Так само, як знаком присутності диявола в цьому світі є біснуватість, так знаком дії Божої в нашому житті є звільнення людини від гріха, вчинення її вільною. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то Боже царство вже прийшло до вас. Біснуватість – це найбільше поневолення злим духом. Але й гріх є дією диявола, яка зневолює людину. Злий дух не може поневолити людину без її волі. Певною мірою людина в якусь мить сама згоджується з неволею гріха, коли погоджується на спокусу. А кожна спокуса повторює тактику диявола, яку він застосував проти Єви в Едемському саду. Ця тактика визначається лише одним словом – брехня. Кожен гріх несе в собі отруту диявола, тобто брехню, про Бога, про оточення людини і про саму цю людину.
Людина зла не на інших не тому, що вона хоче злитися на них, а тому, що та брехня, яка постійно діє в її серці, говорить їй зле на Бога, на людей, на себе. Гріх показує в іншій людині противника, суперника, ворога свого щастя, і серце вже неспроможне любити. Людина сама погоджується на гріх, на його неволю, а ось звільнитися від нього сама вже не може. Потрібен той, хто створив душу людини, хто знає, як її зцілити. Ним є Перст Божий, тобто Дух Святий. Святий Дух зцілює серце людини від брехні гріха, і людина знову отримує можливість любити. Саме ця переміна серця і є ознакою наближення Божого Царства. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.